Тільки-но всі українці видихнули, що соціальна реформа Bürgergeld закінчується нічим, окрім перейменування, звісно, в Grundsicherung, так українці стали знову поперек горла. І як ви розумієте, нас тепер Барбель Бас із піною у рта захищати не буде. І тепер стає зрозуміла та фраза, котра звучала так багато разів, але ну, пролітала мимо нашої уваги. Про те, що скорочуватимуть саме доступ до послуги, а не її якість. Крім того всього, ще й нове соціологічне опитування показало, що більшість німців проти збереження допомоги Bürgergeld для українців. Тому зараз і виникає підозра така, що в ось цій гонитві за рейтингами українці стануть дуже зручною мішенню. Тому давайте з вами розбиратися в деталях, що нам там готують в Бундестазі. Та перш ніж ми почнемо, хочу порекомендувати вам відео, що завантажили кілька годин тому на канал Перший Біженський. Рекомендую подивитися, буде смішно, обіцяю. Тож, з вами Ященко Антон, ви на каналі Без Води. Всі ритуали робимо, вподобайку, підписка і наш телеграм не забуваємо, там всі новини раніше, ніж тут. І поїхали. Зростання від ста до тисячі на тиждень. Усе більше молодих українців приїжджають до Німеччини, хоча вони ж вже не повинні отримувати Bürgergeld. І от у Берліні кажуть, що для оборони від російського нападу в Україні насправді потрібен кожен чоловік, який може захищати свою країну. Однак з вересня українцям віком від вісімнадцяти до двадцяти двох років, як ви знаєте, дозволено залишати батьківщину. І вони активно це роблять, як ви зрозуміли, вже добралися до Німеччини. Дозвіл цей набув чинності наприкінці серпня, і хвиля почалась. Прем'єр-міністерка Юлія Свириденко оголосила, що під час воєнного стану чоловіки цієї вікової групи можуть безперешкодно перетинати кордон. З того часу кількість молодих українців, які прибувають до Німеччини, зросла у десять разів. Речник Федерального міністерства внутрішніх справ сказав, що скасування заборони на виїзд призвело в Німеччині до збільшення кількості клопотань про захист від цієї групи українських чоловіків із приблизно ста на тиждень до приблизно тисячі на тиждень. Хоча наші можновладці запевняють, що вони не відчувають відтоку молодих людей. А от в Німеччині приток відчувають. І, звісно, як ви знаєте, зараз активно проходить реформування Бюргергельду. Ось, і, звісно ж, є суперечки навколо Бюргергельду для нових українських біженців. Але, як судячи з назви, ви могли зрозуміти, що чорно-червона коаліція Це Де У, Це Ес У і Ес Пе Де хоче це змінити. Ті, хто прибуває з України саме зараз, більше не повинні отримувати Bürgergeld, тобто п'ятсот шістдесят три євро на місяць для одинаків.
А лише нижні виплати за законом про допомогу шукачам притулку чотириста сорок один євро. Ну, тобто та історія, що і з першого квітня йде про зменшення. Відповідно до коаліційної угоди, це правило мало застосовуватися для всіх, хто в'їхав після першого квітня. Але уряд досі не ухвалив закон. Проєкт цей знаходиться зараз на стадії узгодження між відомствами. А це в Німеччині, ви знаєте, може тривати невідомо скільки. За інформацією журналістів із урядових кіл, саме Міністерство внутрішніх справ блокує законопроєкт. Причина суперечки – досі Джоб-центр були відповідальні повністю за українців і за пошук роботи. Ну, це ми знаємо, як вони шукали роботу і що вони пропонують, але ладно. І за соціальні виплати, відповідно, також. Вони могли накладати санкції, а також мають досвід у складній системі працевлаштування і кваліфікації безробітних. Досвід мають, але цей досвід негативний. І у майбутньому ж, звісно, хочуть це змінити. І Федеральне агентство праці будуть відповідальне за працевлаштування, а комуни, тобто Ausländerämter, за соціальні виплати. Але Міністерство праці не має права застосовувати санкції. Крім того, вона спеціалізується на швидкому працевлаштуванні людей. Це я не констатую факт, як це працює, це як сказано в новині. Тому, будь ласка, в мене теж це викликає посмішку, як вони спеціалізуються на швидку, швидкому пошуку роботи. От, тож далі. Міністерство праці не має права застосовувати санкції. Е, крім того, вона спеціалізується лише на швидкому працевлаштуванні людей, які вже працювали і сплачували податки, а не на супроводі соціально незахищених. Міністерство внутрішніх справ наполягає, щоб Міністерство праці займалося українцями з такою ж інтенсивністю, як це робили в джоб-центрі. Проти цього виступають роботодавці та профспілки. Вони направили спільного листа до уряду. У ньому йдеться, що нова система призведе до перевантаження Федерального агентства праці. Також у листі вони виступають проти ретроспективного переведення українців із Bürgergeld на Asylleistungen, бо це спричинить величезне адміністративне навантаження. У самій Федеральній агенції з праці також є сумніви, оскільки в майбутньому кілька інституцій мають координувати свої дії між собою. Оці всі заяви, як там класно Джоб-центр роботу шукає і все таке інше, ви е, слухайте, ну, між рядків читайте, що відбувається. По суті, вони між собою ділять бюджети. Тобто, в кого бюджет буде більший, естественно, вплив тих е, міністерств більший. І, відповідно, ось вся ця суперечка між цими двома міністерствами – це виключно їхні внутрішні розборки за бюджет, а не те, щоб як ефективніше що зробити. Це ви повинні, ну, якби Другим треком тримати в себе в голові. Заступник голови фракції Ц Д У Гюнтер Грінс вимагає реалізації позиції його партії. Для тих, хто прибуває до нас із України, повинні діяти ті самі фінансові норми, що і для всіх інших, тобто ставки за законом про допомогу шукачам притулку. Тобто він прихильник, щоб перевести всіх на Asyl. Речник фракції С П Д підтвердив, що є потреба в узгодженні, аби зрозуміти, як саме нове правило може бути впроваджено без бюрократії та з мінімальними витратами. За інформацією із урядових джерел, наступного тижня відбудеться зустріч держсекретарів, на якій спробують досягти згоди. Тож, ще хочу пояснити взагалі на пальцях, що відбувається. Міністерство внутрішніх справ платить Asyl. Відповідно, чим більше людей на Asyl і, тим більший бюджет отримує Міністерство внутрішніх справ. А Джоб-центр і належить відповідно до Міністерства праці. І відповідно, якщо українців переведуть е, до іншого міністерства, відповідно, гроші перейдуть в інше міністерство. І ось в цьому і є конфлікт. Вони там собі розберуться, але ви повинні розуміти, що відбувається. Але ж тут є ще один момент – це політично-популістичний. Крім того всього, більшість німців проти збереження допомоги Bürgergeld для українців. Такими є результати опитування соціологічного інституту ІНСА. Це е, пристойний інститут, на котрий ми завжди спираємось. Ну, не тільки ми, а взагалі в Німеччині. Коротше, пристойне місце. На запитання, чи мають українські біженці в Німеччині отримувати громадську допомогу Bürgergeld, шістдесят шість відсотків респондентів відповіли негативно. І лише сімнадцять відсотків тільки позитивно. І майже такий самий розклад склався за відповіді на запитання, чи мають українські чоловіки призивного віку повернутися з Німеччини на батьківщину. шістдесят два відсотки за, а вісімнадцять відсотків проти. Тому це до того, що зараз також в інформаційному полі Німеччини є тема повернення призову, і відповідно ж настрої в суспільстві наступні, що так, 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 а ну давай всіх краще українців, давайте відправимо назад. Тому це фактичний настрій е, німецького суспільства. І як ви знаєте з минулого випуску, що е, влада е, оголосила про реформу Bürgergeld і його перейменування в базове забезпечення для тих, хто шукає роботу. Поки що німецькі політики ніяк не висловилися про те, що це означає для українських біженців у Німеччині, які автоматично отримують Bürgergeld із червня дві тисячі двадцять другого року.
Але я думаю, вони ще не бачили цього опитування, і я думаю, ось буквально з завтрашнього дня ми побачимо реакцію політиків і, відповідно, ось цю гонку за рейтингами. І отут, будь ласка, дивіться, друзі, вся ця історія дуже показова, бо проблема, очевидно, починає роздуватися. І роздувається вона не просто так, а з цілком зрозумілих причин. Українці не голосують. А в умовах, коли в країні бюджетний дефіцит, а уряду треба щось десь показати економію, тема біженців, звісно, стає дуже популярною. Вона, як то кажуть, добре зайшла народу. І от тепер усі всі ці заяви, ці опитування, ці обговорення про Bürgergeld – це не випадковість. Політики прекрасно розуміють, що тут можна заробити рейтинги, бо українці – це безпечна мішень. Нас можна згадати в контексті економії, в контексті скорочення соціальних виплат і взагалі справедливого розподілу. І за це ще й аплодисменти, звісно ж, отримати. Тому схоже, що вони все підводять до того, щоб якось таки реформувати питання допомоги саме для українців. Бо погодьтеся, розділяти новоприбулих і тих, хто вже тут, ну, виглядає це якось дивно. А от перевести всіх на інший тип допомоги, наприклад, на Asylleistungen, цілком можливо. І подати це потім як свою велику перемогу. Тим більше, що ми з вами розуміємо, українці найближчим часом у Німеччині голосувати взагалі не будуть. Натуралізація – це питання не одного року і не кількох місяців. От і все, бюджетна економія є, політична перемога також є. Як ви розумієте, ес пе де слабше, ніж Союз Це Де У Це Ес У за своїм об'ємом, тому із Міністерства праці, я думаю, українців переведуть, тобто вони заберуть відповідно на себе бюджет, бо можуть. І також рейтинг у всіх із-за цих дій відповідно зросте, і навіть у самого ес пе де. Тому, як то кажуть, це медичний факт, усе до цього йде. А от що саме вони вигадають, повернення на Asyl чи якийсь, можливо, компроміс, бо це ж бюджети між міністерствами, ось, поки що не ясно, ніякої інформації взагалі немає. Але тенденція вже очевидна. Ось так. З вами був Ященко Антон, ви були на каналі Без води. Як завжди, вподобайку, підписка на канал, не забувайте про наш телеграм. І головне, не забувайте, що на першому біженському сьогодні, кілька годин тому, вийшов новий випуск. Обіцяю, не пошкодуєте.